Вітаю! Давайте подивимось, в чому заключається ваша сила. Сила, талант, якесь таке, що ви розумієте, що воно з вами з народження, але, може, ви це ще точно не осознали і не можете це втілити так в творчість, в життя. І давайте подивимось, хто зараз до нас прийшов, сигніфікацію, тобто ваш опис. Якщо з вами співпадає, то ви дивитесь далі. Дивіться, ну, по-перше, скажу так, ваша сила, вона зараз не розпакована ще. Тобто у вас, по-перше, що я бачу? Ви віддзеркалюєте людей. Ну, усі люди навколо нас, в нашому житті, це наші в якійсь мірі дзеркала, так? І вони нам підсвічують те, що в нас є і хорошого, і поганого. Навіть якщо вас люди можуть роздражати, там, нервувати, це теж у вас є такі якості, але ви не хочете їх, свою тіньову сторону дістати. Дивіться, у вас є внутрішній баланс, ви вмієте балансувати між тьмою та світлом, але зараз ви цього не можете переосознати, так? Тому що ще багато роботи вам треба зробити над своїм духом, над своєю душею, життям, енергією, над своїми думками. Зняти, для когось це такий є вислів рожеві окуляри, коли дуже багато ілюзій у людей, ми не хочемо бачити істину, ми хочемо бачити тільки рожеві квіточки. Ось, і потім дуже боляче, так, коли ці рожеві окуляри розбиваються. І ви така людина, яка зараз себе сама стримує, є деякі зовнішні обставини, чи люди якісь ззовні, які вам щось можуть казати, якось вас. Знаєте, як мені зараз йде, що навіть ваша родина, ось дно колоди бачу, так, сімейна карта, ви можете в родині зараз жити, чи ваша родина як чоловік, наприклад, з дітьми, чи ще є мама, тато, якісь родичі, бабусі, там, тітки, дідусі. І вони вам можуть казати: ні, ти не можеш, ні, не треба тобі те все. Але ви розумієте, що ви хочете, можете, і ви би хотіли бігти навіть від них, від тих людей хотіли би зараз бігти кудись в своє далеке майбутнє. І зараз у вас такий стан дуже гармонійний, внутрішній, так, у вас трошечки такий емоційний стан тяжкуватий, нервовий, так, ось такий нервовий стан, коли хочеться все кинути, кудись далеко бігти, від усіх подалі.
А що ще? Так, і для когось зараз йде день, як день сурка, постійно одне те саме, одне те саме, але насправді ви можете взяти шанси, ви можете випригнути вверх над цим всім, так, коловоротом, і вийти в своє щасливе майбутнє. Дивіться, згармонізувати те, що у вас є. Дівчина, вона стоїть чітко посередині і не хитається, тобто вона знайшла баланс. Ви вмієте знаходити баланс в житті, це дуже добрий навик, але ви його ще в собі не відкрили. В чому ваша сила? Знаєте, сигніфікація багато показала, я вам вже озвучила частину. Хто хоче почути, хоче працювати над собою, той зрозуміє і прийме це, так? Давайте ще подивимось. Відьми мої тут налетіли, так? Дивіться, в доброму сенсі кажу, люди зараз мене дивляться. Езотерики, я не про те, що ви там чоловік чи жінка, я беру, не прив'язуюсь до статі, бо мене дивляться і ті, і ті. Ви людина емоційна, дієва, але ви вмієте управляти енергіями. Ви чи вмієте, чи можете це робити, але ще це не зрозуміло, як це, так, бо треба трошечки знань і практики. Ви можете цікавитись езотерикою, ви можете цікавитись якимись такими речами, які ви розумієте, що все в світі є енергія, енергія – це початок, а матерія – це вже енергія, коли втілюється в матерію, тобто наша душа, і ми далі йдемо. Тобто в нематеріальному світі ми живемо, а світ, він багатовимірний, і ми не одні на цій планеті. Так, ви це відчуваєте, і ви можете привносити в цей світ теж добро, розумієте? Це тільки наш вибір, як жити, тільки наш. Ось, тому ви можете в світ приносити і баланс, і гармонію, і щось робити, знаєте, як чарувати, магічити, але робити в якому сенсі? Якщо ви хочете в доброму сенсі це робити, допомагати людям, так, то це один шлях. Якщо ви хочете в іншому сенсі робити, є такий, на нас кажуть, чорна і біла магія. Не буває чорної і білої магії, магія одна, людина вибирає, як її користуватися, чи по поганому, чи по хорошому. Наприклад, кажу вам, привороти, що це по-вашому? Ви допомагаєте людині чи ні? Я думаю, що ні, так? Тобто це великий гріх, ну я кажу не гріх християнський, а гріх по вселенським законам енергетичним.
Коли люди забирають волю іншої людини, наприклад, приворотом там якимось, щоб людина хотіла вас там чи когось ще, і тільки вас, а людина жила іншим життям, і в неї би доля по-іншому, може би склалася. І людина та нещасна, і ви щастя собі не зробите так цим. Тому це теж це не просто так, якщо ви навіть таке колись робили чи хотіли робити, це все огукується потім і на ваших дітях, на вашому житті. Ви потім не розумієте, чому у вас так чи так не складаються якісь так моменти в житті, хоча все ж таки ви дуже багато хотіли і працювали. Ось про що це, так? Я вам приклад кажу, що таке допомога. Наприклад, чи як люди лікують енергією, це вже допомога. Ми лікарі, ми лікуємо енергетично, це теж допомога. І тут вже можна сказати, що це біла магія, кому як завгодно, але це енергія, вона може примінюватись і так, і так. У вас є ця сила, вона не розпакована. І я вам скажу так, що ви не просто так відкрили так, з такою назвою розклад, дійсно вам це цікаво. І якщо ваша душа до того тягнеться, дивіться, мішала карти, знову ця карта виходить, і ваша душа до того тягнеться, то, будь ласка, не ігноруйте це, відкрийте YouTube, книжки купіть, почитайте, пошукайте. Той, хто шукає, той завжди знайде. Я теж так починала, я починала з пошуків і прийшла поки до цього, і зараз ще розвиваюсь далі. І, наприклад, сеанси зараз хочу навчитися на регресолога. Той, хто входить в минулі життя свої, я бачила, бачу іноді деяких людей, просто без навіть такої регресії. Я розумію, що я можу з цим працювати. Ось, тому ваша душа знає краще, тому завжди відчувайте, навіть інтуїція, що це. Це теж поклик вашої душі, що вона вам скаже, що вона хоче, дійсно, так. Що ще? Ну, дивіться, по-перше, у вас яка ще є сила? У вас є сила вийти з от таких ось перепонів, от що б не було, що б вам не казали, ви знаєте своє. Ви можете добиватися своєї цілі. Не всі люди це можуть. Ну, можна сказати, що всі, але не всі до того йдуть. Деякі люди навіть їм в голову не прийде подивитися таро-розклад, правильно? А ви чомусь його дивитесь, тому що ваша душа хоче нових знань, хоче чогось вона більше розуміти в цьому житті і більше відчувати. Що ще? У вас є сила, дивіться, королева Пентаклів, це завжди королева, яка знає, як добре вести добробут, так? Як знає собі ціну і може дати цю впевненість іншим людям. Тобто ви можете іноді Давати людям якусь підтримку і силу в собі. Якщо людина не впевнена в собі, якщо вона вагається, ви просто можете поспілкуватись з людиною, і вона як воспряне духом і скаже вам дякую, я розумію, так, дійсно, я, наприклад, себе знецінювала і я заслуговую на краще. Дуже цікаво, дуже цікаво. Ще ця королева каже про те, що ви можете і добре знаєте ціну усьому в цьому житті. Ось так би я сказала, от в общому сенсі, ми ж не дивимося там на кохання чи ще на щось, ми дивимося на силу. Також сила природи поряд з вами, вона така гарна, дивіться, навколо неї там ліс, ось тут дерево, навіть в неї такий вінок природній. Тобто силу природи ви теж маєте при собі і можете єднатися з природою. Може, хтось із вас любить на природі бути, так, там відпочивати. От хтось, може, помічав, що для вас кращий відпочинок – це поїхати на природу, перезагрузитися, там послухати, як річка там тече, як море там колихає, як, наприклад, просто пташки співають, там на небо подивитись. Це для вас така перезарядка, тому що ви відчуваєте природу, і ваша сила, вона теж в природності, так? Чим більше навколо вас живої природи, тим більше ви оживаєте і себе почуваєте прекрасно. Це дуже-дуже прекрасно. Що ще? Подумала, як вам прийти в розпаковку своєї сили і вже витягнула карту. Ну, дивіться, ця карта про кризу. Тобто ви можете зараз проживати кризу, ну, по сигніфікації це було видно дійсно, але це не значить, що ця криза приведе вас на дно. Ця криза вам допоможе віднайти свою силу, бо ключ вже він є, він лежить ось тут, вам тільки треба підняти голову і подивитися. А тут 5 пентаклів, тобто у вас є ключ відкрити двері і піти в свій ресурс, так, в розпаковку свою. Це дуже круто, я вам скажу, якщо ви дивитесь цей розклад, це вже для вас є початок вашої розпаковки. Вже ви відчуваєте, якщо інтуїтивно, що це ваше, так, дійсно, це вже є початок. Далі рухайтесь обов'язково, не зупиняйтесь. Дивіться, що ще. Ось я вам так скажу. Ви зрозумієте себе, коли ви зможете бути наодинці, але це не про самотність, це про те, дивіться, людина світиться в темноті. Ви віднайдете внутрішній такий посил. Тобто наодинці можна бути як? І в такому стані, так, коли ви будете страждати, ось нікого коло мене немає, мене нічого немає, я все втратив. А можна бути і так, коли ви сидите і розумієте, мені нічого не треба, у мене все внутрішньо є. Я щаслива людина, тому що я просто живу.
І дуже часто, на жаль, ми проходимо, люди на землі, через біль, через втрати, через якийсь такий серйозний людський біль, душевний. Ми проходимо до цього стану, от з цього стану ми йдемо ось цей стан, а потім ми вже виходимо в стан, де ми можемо гармонійно жити і як в духовному світі, так і в фізичному. Так. Це такі тонкі плани, дуже багато є про це інформації, якщо вам цікаво, можете пошукати, почитати. Ось так. І трошечки ви проживете свою кризу, ви її проходите, і вже ото зернятку ви посіяли, щоб то дерево ваше росло. Дивіться, людина, вона світло своєю рукою посилає ось в це коріння, щоб воно дало свої плоди. Подивіться, яка шикарна карта. Ось деталі, вони завжди важливі, ми їх дуже не помічаємо у житті. Навіть в картах деталі завжди важливі. Подивіться, які гарні карти виходять. І тут людина в світло сяє в темряві. І тут вона своєю рукою, руки в нас це завжди, у багатьох людей це є енергія в руках, ми можемо зцілювати. Є люди, дійсно можуть зцілювати, це треба в собі теж розвивати і йти в своє предназначення. Це дуже добре. Я вам скажу, навіть у когось з вас і може є і такі дари, які можуть, де ви можете зцілювати, навіть можете працювати, наприклад, от ви помітили, що в вашому домі завжди квітуть квіти, от у когось вони в'януть, і там вам кажуть: слухай, в мене, наприклад, ця квітка ніколи не росте, а в тебе, що ти не посадиш, в тебе все росте. От вже задумайтесь, якщо з вами природа взаємодіє, у вас квіти довго стоять, так, наприклад, ростуть зелені, навіть якщо темно, навіть якщо ви там 300 разів забули їх полити, вони все одно зелені ростуть. Подумайте про це, може ви дійсно щось вже можете в цьому житті, яка ваша енергія, що навіть рослини реагують на вас позитивно, в когось би вони вже давно зав'яли. Тобто ми можемо, знаєте, на такі речі просто, ну, звертати увагу на просто битові реально речі, в якому ми постійно живемо. Наприклад, раніше, ось до цього всього, у мене квіти постійно в'яли, я їх навіть не зрізала. У мене є, ну, свої квіти, це я їх вирощую. Зараз, коли я почистила свою енергію, прийшла в Таро, почистила, почала працювати над своїм духом, душею, так, над своїм духовним розвитком, постійно, навіть через біль, так, але я працюю, і я скажу вам так, що все навколо мене теж змінилося в кращу сторону. І люди, і енергії, і навіть рослини, і вони в мене стоять по 3 неділі, не в'януть, нічого. Тобто це Від вас залежить, розумієте? Вам ніхто таку чарівну таблетку не дасть, ось на тобі, і ти будеш тут сяяти. Ні, це завжди ваша робота над собою, над своєю душею, бо ми і ізначально є душа, дух. Тільки дух йде, ось, дивіться, яку карту дістала, яка, бо ж більше навіть докладати не буду. Верховна жриця – це жриця, так людина, яка знає таємні знання, янгол з таємними знаннями. Поток над нею вселенський, дивіться, руни. Поток вселенський над нею йде, луна, завжди таємні знання. І ось вона така спокійна, в спокої, вона внімає ось це все в себе, пропускає скрізь себе. Дивіться, яке волосся в неї, вона пропускає, волосся теж пропускає енергію. І я вже це витягнула, я думаю, це прекрасне буде завершення цього розкладу. Дуже круте, дуже крутий розклад, мені дуже подобається. Дивіться, ось це про що ви маєте таємні знання. Ваша душа, скоріш за все, вже дуже багато століть блукає по землі, перероджується, так? І ви можете це нести в цей світ. Ви не просто так приходите на землю. Повірте мені, кожна людина приходить, кожна душа на землю. І що я хотіла сказати, що спочатку йде енергія, дух, потім вона перетворюється в матерію. І ця карта дуже прекрасно це вам може передати. Ось так. Я вам бажаю, мої любі, всього найкращого. Обов'язково йдіть в своє призначення, в своїй місії на землі. Вчіться, йдіть далі, навіть через біль по-іншому не буде. Ми не в раю живемо, і земля – це не рай, і ніколи не буде. Тому вам треба це розуміти, розуміти, що ми приходимо на цю землю для того, щоб брати опит, практикуватися і йти далі в інші виміри. Хто зі мною не згоден, можете бути незгодними, але це не моя думка, це закони Всесвіту, закони енергії, це не я придумала, це придумав Всевишній Бог. Він є, він єдиний, є Всевишній Абсолют, а під ним ще є дуже-дуже багато чого цікавого, і богів, і янголів, і сутностей, і демонів, і все-все-все, і людей, і інопланетян. Тому, мої любі, ви попали на дуже цікавий розклад, я вам скажу, повинні ви були це почути. Прокидайтеся, досить спати в цьому житті. Ви потрібні цій землі, щоб закінчився цей кошмар, і чим більше вас буде світлих, тим більше і скоріше закінчиться той кошмар, який в нас зараз в країні нашій відбувається. Це від нас залежить, від кожної душі. На все добре.